Максим Рильський. Молюсь і вірю. Молюсь і вірю. Вітер грає і п'яно віє навкруги, І голубів тремтячі зграї черкають неба береги. І ти смієшся, й даль ясніє, І серце б'ється, як в огні, І вид пречистої надії стоїть у синій глибині. Клянусь тобі, веселий світе, клянусь тобі, моє дитя, що буду жити, поки жити мені дозволить дух життя. Ходім, шумлять щасливі води, і грає вітер навкруги, і голуби ясної вроди черкають неба береги. Переможного миру вам!